Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачні мариновані огірочки по-польськи з морквою, цибулею та зернами гірчиці. Приємного всім перегляду! Тут у мене чотири кілограми огірків. Я їх гарно помила і на три години замочила в холодній воді. І тепер з двох сторін в усіх огірочках обрізаємо хвостики. Зовсім трішки. Якщо у вас огірки домашні і щойно зірвані з грядки, то замочіть їх тільки на одну годину. І ось так обрізаємо всі огірочки. Банки я гарно помила з содою, а кришки простерилізувала. На дно однолітрової банки кладу дві гілочки зелені петрушки, ось так розриваю, одну гілочку кропу з парасолькою, лавровий листок, один духмяний горошок перцю, три-чотири горошки звичайного чорного перцю, а також одну маленьку цибулю порізала кружечками і половину маленької морквини теж порізала кружечками. І все це висипаю на дно банки. І тепер сюди половину чайної ложки зерен гірчиці. І кладемо огірочки. Більші огірочки кладу на низ, а менші будуть викладатися зверху. Кладемо щільно і ось так заповнюємо всі банки. На шість літрових банок я беру три літри води. Перший раз огірки буду заливати гарячою кипяченою водою. Кладемо воду на вогонь. Вода закипіла і заливаємо огірки перший раз. Заливаємо так, щоб вода покрила огірки до самого верху. Накриваємо кришками Зверху кладемо ковдру або рушник і ось так залишаємо на тридцять хвилин. Зливаємо воду в кастрюлю. І на цій воді будемо готувати маринад. Як я вже і казала, тут у мене три літри води. Всипаю сюди вісім столових ложок рівних солі, це сто шістдесят грам. вісім столових ложок з гіркою цукру, це двісті грам. Перемішуємо, так, щоб цукор і сіль розчинилися, тому що вони осіли на дно. І кладемо на вогонь кип'ятити. Заливаємо огірки другий раз. І знову заливаємо до самого верху, так, щоб маринад покрив всі огірочки. Накриваємо кришками. Знову рушником накриваємо або ковдрою і залишаємо на тридцять хвилин. Зливаємо маринад. Вливаю сюди триста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і кладу на вогонь кип'ятити. Заливаємо банки третій раз маринадом. Заливаємо так само під самий верх банки, так, щоб повністю всі огірочки були прикриті маринадом. Маринад кладемо на маленький вогонь, щоб він не охолов за той час, що ми будемо закривати банки. Накриваємо кришкою і закриваємо банки під ключ.
Перевертаємо банку і так само закриваємо всі інші наші баночки. Вже закриті банки знову накриваємо і ось так залишаємо до повного охолодження. Смачні мариновані огірочки по-польськи з зернами гірчиці, морквою та цибулею до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!